Доброго дня, хотіла б пройти тестування.
Добрий день, присаджуйтесь.
Перший міський також вирішив приєднатися до благодійної акції тестування на інфекційні захворювання, такі як гепатит Б, С, ВІЛ та сифіліс. Ось і все. Вже через 15 хвилин ми дізнаємося результати. Безкоштовно, швидко і конфіденційно. У Кривому Розі просто в торгівельному центрі можна пройти тестування на інфекційні захворювання, вірусні гепатити Б і С, ВІЛ та сифіліс. Намет волонтерів працює у Сонячній галереї за ініціативи благодійної організації «100% життя» Дніпро. Ініціатори наголошують, не варто нехтувати такою безкоштовною можливістю здати тест, адже чим раніше виявити вірус, тим простіше вилікуватись або взяти вірус під контроль, поки він ще не вбив здоров'я.
Сьогодні пройшли тестування 62 людини, але ще триває тестування. Потреба на тестування збільшилась після початку війни.
Гепатити передаються через кров і біологічні рідини. Серед найпоширеніших шляхів – недезінфіковані інструменти в тату-салонах та салонах краси або під час стоматологічних процедур. Навіть спільна бритва чи щітка можуть стати джерелом зараження. А для новонароджених існує ризик передачі вірусу від матері. Саме тому лікарі наголошують, профілактика має починатися з маличку, зі щеплень. Вакцина від гепатиту в Україні є, але групам ризику варто тримати у фокусі і ймовірність заразитися ВІЛ-інфекцією.
Треба розуміти, що в Дніпропетровській області левова частина ВІЛ-інфікованих людей України. Кожен п'ятий, кожен четвертий, кожен п'ятий приблизно за різними статистичними оцінками ВІЛ-інфікований мешканець України – це мешканець Дніпропетровської області. Кривий Ріг займає третину всіх ВІЛ-інфікованих пацієнтів в нашій області. Тому тестування на ВІЛ дуже актуально, географічно обґрунтовано і епідеміологічно обґрунтовано.
Гепатит С виліковний повністю, гепатит Б контрольований, також від нього можна ввести вакцину. Для дітей вона нині передбачена обов'язковим календарем щеплень, дорослим, у яких такого щеплення немає, за бажанням. ВІЛ уже давно не вирок, якщо вчасно розпочати терапію. А от згаяний час може вартувати здоров'я або навіть життя. Безкоштовне тестування на гепатити, ВІЛ та сифіліси проходитиме ще 8 серпня, також у ТРК «Сонячній галереї». Тож можете скористатися можливістю та подбати про своє здоров'я. Окрім 8 серпня, анонімні безкоштовні тестування можна зробити по буднях на базі благодійної організації «100% життя» за адресою Майдан праці 1 з 10 ранку по 16:00. Перед візитом телефонуйте за номером, який ви зараз бачите на екрані. Анастасія Співак, Гліб Рибчук, Перший міський.